Слава Ісусу Христу! Любі молільники, возлюблені в Христі браття і сестри, середа, Страсний тиждень. В Євангелії від Матвія Христос говорить до своїх учнів і апостолів, які подумки подумали про те благовонне миро, яке жінка вилила на голову Спасителя і намастила його на той похорон. Вони думками осудили її, а Христос говорить: маєте бідних щодня, і їм можете допомагати, мене ж не маєте щодня. Тому не судіть і не будете суджені, а краще приготовляйтесь, приготовляйтесь, бо час близько, і пам'ятайте, третього дня я воскресну. Тому ми теж не осуджуємо, не думаймо, не говорімо, не судімо, не чинімо беззаконь. Прощаймо, і нам проститься. Віруймо в Господа, і Божа любов завжди буде з нами.